Всі ми знаємо, що таке мати поганий день, але лише деякі з нас вважають, що найкращий спосіб його виправити – це інсценувати власну смерть, якби ж то страхова не була такою нудною, або зламати маєток суперзірки, бо якщо не зараз, то коли? Герої нашого сьогоднішнього епізоду явно пропустили кілька занять із кримінального кодексу, фінансової грамотності та техніки безпеки. Сьогодні розкажу вам три історії реальних людей, три випадки, коли ніхто не міг передбачити, чим все закінчиться. Тут і порушення закону заради мрії, і фінансова прірва, яка штовхає на дуже страшні думки. Від божевільних рішень і ризикованих вчинків до несподіваних рятувальних моментів. І ця шалена різниця між тим, що було задумано, і тим, що насправді сталося, саме це захоплює, як життя може раптово повернути у зовсім несподіваному напрямку. Отож, давайте починати. Перша історія – початок двохтисячних, схили Голлівуду, Каліфорнія і героїня, чиє друге ім'я – Роуз. Молода, амбітна музикантка, ще нікому не відома, але з величезними амбіціями. Типовий початок для багатьох. І ось вона придумує план, який міг би народитися лише в мозку людини, яка двадцять чотири на сім харчується лише повітрям та мріями. Вона вирішує проникнути в маєток однієї з найвідоміших світових музичних зірок. Для чого? Щоб особисто вручити йому свій демодиск. Вона була переконана, що якщо він почує хоча б одну її пісню, все життя зміниться. Амінь. Вона чудово усвідомлювала, що це незаконно, але, здається, потенційна винагорода, той самий шанс на кар'єру переважали все. Вона просто поставила все на карту. Класичний приклад, коли відчай чи, може, надмірна амбіція штовхає на екстремальні кроки. Отже, картина. Роуз під'їжджає до цього самого величезного маєтку, ворота, довгий під'їзний шлях, а біля воріт стоїть садівник. Ось так незадача. І замість того, щоб розвернутися, вона, значить, підходить до нього, дістає свої останні п'ять доларів. Цього навіть не вистачить на чай паркувальнику на Беверлі-Хіллз. Вона простягає йому цей річний бюджет Бурунді і каже щось типу «Будь ласка, пропустіть, мені треба тільки дещо залишити». І що ви думаєте? Садівник посміхається, бере гроші і каже «Гаразд, проходь». Уявіть, ця дівчина зламала систему безпеки світової зірки за ціною лате. Вона йде алеєю повз камери спостереження, які, мабуть, у цей момент транслювали Лебедине озеро, нерви на межі, але нікого. Підходить до величезних вхідних дверей, стукає, тиша. Тоді, ну майже автоматично смикає ручку, і двері відчинені. Вона всередині, всередині будинку суперзірки.
Інтер'єр, звісно, вражає, все дороге, мистецтво, більярдні, винні льохи, типовий будинок для нелегального проникнення. Вона ходить першим поверхом, шукає власника, але будинок здається порожнім. І тут вона бачить ліфт. Все правильно ви почули, у таких маєтках буває. Вона заходить, натискає кнопку, і тут до неї доходить. Ой, ліфт же шумить! Браво, Роуз! Думати про шум ліфта, коли ти щойно вдерлася в чужий маєток – паніка. Вона хапає свою стареньку Нокію, пам'ятаєте такі? Дзвонить мамі і каже щось типу «Мамо, мене зараз, здається, заарештують». Знаєте, подзвонити мамі в такий момент – це так по-людськи, попри всю зухвалість. Так от, ліфт зупиняється, двері відчиняються, і прямо перед нею сидить він, власник будинку, той самий, неймовірно відомий музикант, просто сидить і грає на гітарі. Він повертається, дивиться на неї, вона дивиться на нього, обидва ну просто в шоці. Тиша, незручна тиша, гідна найкращих ситкомів. Секунди тягнуться, і тут Роуз, розуміючи, що це її єдиний шанс, робить крок вперед і бам! Кидає свій демодиск на стіл між ними. Вона навіть не стала вибачатися чи пояснювати, просто виконала свою місію. Потім тікає, мовчки розвертається і біжить назад до ліфта, вниз, до виходу. Але біля вхідних дверей її вже чекає охорона. Здавалося, от і казочці кінець. І знову несподіванка! Охорона не викликає поліцію, а сам музикант, яким, до речі, виявився легендарний принц... Так от, його реакція була дуже лаконічною. Я не буду висувати звинувачення, тепер забирайся звідси. І все. Тобто весь цей ризик, весь цей адреналін не приніс жодного результату, якого вона так чекала. Принц не допоміг їй з кар'єрою ніяк. І ось тут, мабуть, найцікавіше. Вона зробила божевільний вчинок, їй неймовірно пощастило уникнути наслідків, але це не спрацювало. Не спрацювало напряму, але ця дівчина Роуз, пам'ятаєте, я сказала, що це її друге ім'я? Її справжнє ім'я та сценічний псевдонім – Кеша. Так, та сама Кеша, яка потім стала мультиплатиновою зіркою, продала понад сто мільйонів записів. І тут постає питання, виходить, вона досягла всього сама, попри цю витівку. Абсолютно сама, завдяки своєму таланту та наполегливості. Ця історія точно про амбіції, що межують з безглуздою відвагою. А тепер давайте перейдемо до історії, де ризик уже не жарти, а справжнє випробування. І тут не забудьте підписатись і поставити лайк, інакше ваш демодиск ніколи не потрапить до зірок.
Інший час, інше місце. дві тисячі восьмий рік, Коннектикут і забудьте про ту Роуз з підкупом в двісті гривень. Тут ставки життя та смерті. Наш герой не юна мрійниця, а п'ятдесятирічний актор. На папері прям успішний актор. Грав на Бродвеї, мав ролі в кіно, серіалах, користувався повагою. Але за цим фасадом фінансова руїна. Складне банкрутство, яке тягнулося роками, а на ньому дружина та четверо дітей. Це неймовірно важко, фінансовий тиск, відповідальність за сім'ю. А ще ж в акторській професії треба тримати марку, виглядати успішним, щоб ролі давали. З його слів, відповідальність тиснула так, ніби бетонна плита лежала на грудях. І от одного дня у цьому пеклі паперів і боргів у голові Карло майнула хрінова думка. Вона вже колись з'являлася, але тепер перетворилася на чіткий, холодний план. А що, якби він просто зник? Помер? Тоді сім'я отримала б величезну страхову виплату, усі проблеми вирішені, а він нарешті звільнився б від сорому і безсонних ночей. Це той самий момент, коли відчай настільки глибокий, що смерть здається не трагедією, а бухгалтерським рішенням. Логіка просто потворна, але для нього єдина. Він починає діяти. Обережно розпитує дружину про страховку, дізнається, що поліс справді є, і сума велика, і починає шукати спосіб піти з життя так, щоб страхова точно заплатила. Це не так просто. Він швидко з'ясовує, що після такого рішення купа проблем з виплатами. Страхові компанії таке не заохочують, є умови застереження. Тож цей простий вихід виявляється не порятунком, а пасткою, ілюзією, що тільки глибше затягує в безвихідь. Тоді він думає про інші варіанти. Може, якесь небезпечне хобі, дельтапланеризм, бейсджампінг, щоб виглядало так, як нещасний випадок. Це теж досить підозріло, якщо людина раптом захоплюється екстримом. Саме так він і подумав: я не той хлопець, це викличе запитання. Він навіть розглядає варіант найняти кіллера, інсценувати пограбування або напад. Це Голлівуд, тут навіть смерть треба інсценувати престижно. Але це вже зовсім, це ж великий ризик викриття, і наслідки для сім'ї були б ще гіршими. Та чи виплатили б страховку?
Nope.
Дуже сумнівно. Відчай штовхає на абсолютно ірраціональні речі. Саме про це він і подумав, і відкидає ідею. Минають місяці, він живий, але борги нікуди не поділися. Криза триває, він продовжує ходити на прослуховування, сподіваючись хоч на якийсь заробіток. Просто тримається на плаву. І ось кінець дві тисячі восьмого року. Дзвінок від агента, є невелика роль в новому телешоу. Оплата смішна, але агент, який знав про його скруту, каже, проект ну точно престижний. Це може щось дати в майбутньому. Маленький шанс, крапля в морі проблем. Карло, так звати нашого героя, ставиться скептично, але бере сценарій, починає читати І тут щось в голові клацає. Персонаж описується як людина, що ховається на видноті. Надзвичайно впливова фігура, але зовні звичайний непримітний чоловік. І Карло раптом розуміє – це ж я! Він шанований актор зовні, а всередині банкрут, розчавлений відчаєм. Він теж ховається на видноті. Він відчуває, що знає цього персонажа. Ось воно, іронія долі, та сама роль, яка так боляче резонує з його внутрішнім станом, з його відчуттям фальші, стає ключем. Його виконання, насичене цим особистим болем, цією подвійністю, виявляється неймовірно автентичним, потужним, мистецтво як терапія майже. Він береться за роль і грає її так блискуче, що вражає всіх режисерів і продюсерів. Вони бачать потенціал, вирішують розширити роль цього персонажа, дописують сцени. Тобто з маленької ролі персонаж стає одним з центральних. Шоу здобуває шалений успіх, а цей персонаж стає культовим. І це повністю змінює життя Карло. Нарешті починає заробляти мільйони, розраховується з боргами, отримує номінації на Еммі. Повний перелом, неймовірна трансформація, його найглибший відчай став джерелом його найбільшого тріумфу. Це показує, яка тонка межа між прірвою і можливістю є сила автентичності, навіть народженої з біллю. Актор, який ледь не пішов з життя через борги, це Джан Карло Еспозіто. А роль, що врятувала його, це Гас Фринг, власник Лос Полос Ерманос і наркобарон у культовому серіалі «Пуститися берега» Breaking Bad. Один із найяскравіших лиходіїв на телебаченні, і подумати тільки, яка історія стоїть за цією роллю. Дивовижно. Так, від долі, яку ледь не зруйнував власноруч, перейдемо до ситуації, де втрутився хтось інший і врятував життя. Торонто, шосте червня дві тисячі тринадцятого року. Мерилін та Джим Уолпол, літня пара з Огайо, закінчують свою відпустку в Канаді, повертаються з пабу Пі Джей О'Брайенс, повертаються до готелю. Звичайна ситуація. Йдуть тротуаром, бачать будівельні риштування над пішохідною зоною, ну, звичайна річ для міста. Під ними спеціальний тунель для пішоходів, щоб захистити від падіння чогось згори. Абсолютно буденна сцена. Проходиш під такими щодня і не думаєш. І от Джим, проходячи під риштуванням, раптом спотикається і падає. Дуже невдало падає шиєю на металеві трубки, що стирчать з землі, частина конструкції. І миттєво глибокий поріз. І кров починає литися просто фонтаном. Те, що ви любите. Мерилін бачить, що чоловік впав, кидається допомогти, бачить кров, жахається і починає кричати про допомогу. За секунду звичайна прогулянка перетворилася на боротьбу За життя. Сильна кровотеча з шиї – це критично. На її крик майже одразу підбігають двоє незнайомців. Чоловіки. Бачать Джима, який тримається за шию, бачать кров, реакція миттєва. Не обморок, а дзвонять в дев'ять один один. Інший, назвемо його Джон, стає на коліна біля Джима, швидко знімає свій шарф, обережно притримує голову Джима і щосили притискає шарф до рани. Але Мерилін вражає навіть не сама дія, а те, як діє цей Джон. Він неймовірно спокійний, тихо каже Джиму: все гаразд, ми зупиняємо кров, швидка вже їде. Потім до Мерилін, яка в паніці: все буде добре, я подбаю про вашого чоловіка. Вона потім казала, що миттєво заспокоїлася. Вона була абсолютно впевнена, що він лікар або парамедик. Настільки владною, але заспокійливою була його манера. Його впевненість передається всім навколо, як хвиля заспокійливого чаю. Це безцінно в такій ситуації. Але ж звідки така впевненість? Швидка приїжджає дуже швидко, буквально за кілька хвилин. Джима забирають. Мерилін сідає поруч. Перед тим, як двері зачинилися, вона встигає запитати рятівника: «Як вас звати?» А він відповідає: «Мене звати Джон. Все добре, ваш чоловік буде в порядку, тепер їдьте». Наступного дня в лікарні Мерилін дізнається, що Джим виживе. У нього зламаний палець від падіння, десять швів на шиї, і лікарі кажуть, що йому просто неймовірно пощастило. Поріз був небезпечно глибоким, ще кілька міліметрів і перерізана сонна артерія. Смерть на місці. Лікарі прямо сказали, швидкі дії Джона та іншого чоловіка швидше за все врятували Джиму життя. Це нагадує нам, наскільки важливі базові навички першої допомоги і просто готовність не пройти повз. Мерилін та Джим, звісно, безмежно вдячні, хочуть знайти рятівників, але знають лише ім'я Джон. Та наступного дня їм повезло, до них приходить чоловік, який викликав дев'ять один один. Виявляється, це власник того самого пабу Пі Джей О'Брайенс, де вони вечеряли. Він хвилювався і знайшов їх. Мерилін, звісно, дякує йому і питає: а ви знаєте того Джона? Власник пабу посміхається і каже: особисто не знайомий, але я знаю, хто це. Його багато хто знає, і ви, ймовірно, теж його знаєте. Мерилін спантеличена, тоді власник пояснює. Той спокій та впевненість, здатність взяти ситуацію під контроль – це скоріше риси його характеру, його особистий ікс-фактор. Тому що цей Джон – це всесвітньо відомий актор Джон Малкович.
Problem. What the fuck is this?
Актор відомий своїми ролями таких холодних, владних, харизматичних персонажів. І ця його харизма спрацювала в реальному житті, в кризовій ситуації. Це дивовижно і змушує замислитись, чи не допомогли йому акторські навички контролю емоцій і проєктування впевненості. Можливо, досвід управління собою перед камерою дав йому перевагу, або ж це просто його особистість, яка проявляється і в роботі, і в житті.
В будь-якому разі неймовірний приклад перетину світу слави та буденного героїзму. Ось такі три історії. Зухвалість Кеші, що вдарилася до принца, відчай Еспозіто, що перетворився на тріумф, і несподіваний героїзм Малковича. Якщо є щось спільне, то це, мабуть, абсолютна непередбачуваність життя. Це не просто цікаві випадки. Вони показують, що п'ять доларів іноді вирішують більше, ніж мільйонні контракти. Смерть іноді відкладається, тому що потрібна хороша роль в «Пуститися берега». Для порятунку життя потрібен лише шарф і харизма одного з найкращих лиходіїв Голлівуду. Кожна з цих історій залежить від критичного моменту, коли хтось зробив щось незвичайне. І це піднімає питання для вас, мої глядачі. Що ж визначає вашу реакцію в критичний момент? Обставини, характер? Чи може ви просто чекаєте, поки Джон Малкович випадково пройде повз? А тепер серйозно. Якщо ви вважаєте, що Кеша – геній маркетингу, Густаво Фринг – ваш фінансовий гуру, а Джон Малкович – єдина людина, якій можна довірити свій пульс, тисніть на лайк, покажіть нам, що вам подобається цей божевільний, непередбачуваний світ, де будівельні риштування намагаються вас вбити. І найголовніше, підпишіться на канал і включіть дзвіночок. Чому? Тому що я обіцяю, що якщо ви не підпишетеся, вам не увімкнуть світло по графіку.
You get used to it.